Можна з вами поспілкуватися пару хвилин?
Будь ласка.
У мене такий експеримент. Перше питання. Чи вірите ви у вищі сили та в янголів?
Ну, мабуть, більше так, ніж ні. Можливо.
Тоді <laughs> я хочу з вами поспілкуватися. Я просто провідник і ченелер і передаю послання від вищих сил людям.
Мгм.
Послання та також енергії, потік, енергетичні потоки, і можу спілкуватися з вищими силами.
Цікаво. М.
І ось я проводжу такий експеримент, підходячи к людям, питаючи, що в них, можливо, наболіло, можливо, що б вони хотіли дізнатися.
Так. Мгм.
І я можу для вас поєднати вас з вашими провідниками, наставниками.
Так, ну дуже цікаво. А для мене що це? Тобто від мене теж якісь енергетичні затрати, що я повинна робити?
Від вас дякую.
Нічого, да?
<laughs> Від вас дякую. Да, що б ви хотіли в поміч від вищих сил?
Запит. Я б хотіла, щоб мої відносини з моїм сином стали ближче, ніж вони є зараз. І я хочу допомогти йому, направити його на його істинний шлях, щоб він знайшов себе. Ось що я хочу. Щоб він зрозумів, хто він, і знайшов свій шлях в цьому житті.
Тут вам вищі сили допоможуть в розкритті сердечної чакри, бо поєднання ваших відносин – це якраз розкриття серця, розкриття вашої любові.
Мгм.
Можливо, ви зараз будете відчувати в серці якісь відчуття. І стосовно сина, зараз буде послання вам, хочеться сказати, щоб ви не переймалися, у нього все буде добре. Скільки років йому?
14.
14. Він йде своїм шляхом, і в нього розкривається зараз потенціал чоловіка. Він починає себе справжнього відчувати.
Мгм.
Тому ви просто не переймайтеся і не заважайте.
Не заважати.
Він піде зараз своїм шляхом, він може трошки вас лякати, але при цьому він йде тим, щоб, знаєте, через адреналін відчути свою мужність.
Мгм. Так і є.
Бо він починає, перша чакра в нас – це про мужність. І він починає себе як вибудовувати по цеглинках, поступово вгору, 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 щоб ставати ще більшим.
Мгм.
В житті в нього я бачу бізнес, я бачу сім'ю і двоє дочок.
Мгм. Боже, як гарно.
І все буде гарно в нього. Просто зараз дайте йому шанс розкрити свій потенціал.
Дякую.
Можна ще обійняти вас.
Дякую. Мені аж навіть легше стало.
Клас, клас. Сердечна чакра буде розкриватися. Любіть себе більше.
Дякую вам. Так приємно.
Ваші дітки будуть наповнюватися від вас. Коли ви любите себе, вони будуть розквітати.
Так, я ж Мгм. Так.
А для себе, можливо, ви щось хочете для себе сказати ще?
Так, давайте так. Чи правильний вибір я зробила? Чи я дійсно з тим чоловіком, з котрим я повинна бути по життю? Зараз з ним.
Він навчає вас багато чого.
Угу.
Дуже вчить, це вчитель ваш. І ви повинні дякувати тому, що він з'явився у вашому житті. Бо він насправді вчить вас бути сильною і бути самостійною.
Угу.
Якщо загалом чоловіки частіше, да, навчають навпаки,
А мені іноді здається, що якраз навпаки. Якось мені так здається, що він трошки подавляє мене, що я не можу трошки якось піднятися.
ось. Якщо вам здається, що він вас наче здавлює, в цьому є навчання.
Угу. Угу.
Коли ви це пройдете, знаєте, як через забор, через паркан, як перелізете, продавите це, то там і почнеться ваша сила. Тобто вам треба, наче ограничення такі від нього йдуть, да?
Угу.
А вам треба зайти за рамки дозволеного, да?
Угу.
Піти в погану дівчинку трошки. І довести самій собі, що я можу що? Я можу бути сильною, я можу бути самостійною. Часто через батьків нас так навчають, да? Якісь там нелюблячі батьки, вони нас насправді вчать любити себе, бути сильними. І ось у вас цей чоловік, він вас вчить якраз бути сильною.
Угу. А я якось сопротивляюся.
Да. На цей період це людина, котра вам потрібна.
А я ага.
Це, можна сказати, кармічна людина, котра просто допомагає вам розкритися, як жінці, ваші таланти розкрити.
Угу. Угу.
До речі, спів вам було б гарно розкривати. Горлову чакру.
А в мене дуже гарно виходило, в мене дуже гарний голос, і я якось це так.
Пустили на самотік.
Да.
Ось, прийшов час. <laughs> Давайте.
Так, тобто ще не пізно, да?
Ніколи не пізно.
Ніколи не пізно.
Ну, звісно, ви ж розкриваєтеся з кожним днем.
Треба Мгм. Ще таке питання, що я знайти себе в фінансовому плані. Тобто я зараз і довгий час я залежу від свого чоловіка, і зараз ми з ним працюємо, тобто я все одно не самостійна. Тобто в мене немає своїх коштів, які я заробляю сама. От мене оце питання цікавить, чи я зможу, чи що, в яку сторону мені.
Тут також йде слово, знаєте, піти в сміливість. Це про те, що ми і казали на початку, да?
Я чогось боюсь. Мгм.
Перейти оцю грань між я залежна і я самостійна, я смілива. Він якраз вас цьому вчить, бо він наче як опікає трошки вас, да?
Так.
Але ви коли за цей круг вийдете, там почнеться зовсім нове життя.
От я не знаю, куди, в яку сторону мені піти, що мені робити, як мене себе знайти в чомусь, я не розумію, що я можу робити.
Квітковий бізнес вам би дуже підійшов.
Квітковий?
Б'юті-індустрія вам би дуже підійшла.
Ін'єкції, оці там уколи, ін'єкції красоти вам би дуже підійшли.
Мгм.
Просто відкрити свій салон також вам би дуже підійшло.
От це мені дуже подобається.
Тобто дуже жіночність у вас розкрита, і оці сфери, що будуть допомагати жінкам бути щасливішими, просто любити себе, да, більше. Масажний кабінет, тобто не самі робити, а прям відкрити просто своє якесь місце, да?
Мгм. Я ніби і починала, і ріснички я робила, і манікюром я там намагалася займатися. Але це все якось відходи, відходи.
Будто бы хочеться щось більш цікаве.
Біля його. Мгм.
Реснички, ногти, вам там не масштабно. Мало, мало куда развернуться можно.
Мгм.
Вам хочется больше про бизнес. Вот, как будто бы речь идет больше вот открыть кабинет. Может быть, там и делать что-то там VIP-клиентам, да, каким-то вот людям интересным для вас.
Мгм.
А для других людей иметь мастеров, которые будут с ними работать. Но вот больше идет как пространство, как место, или цветочное, или кафешное.
Ну, взагалі-то, да, я така, мені дуже подобається все гарне.
Про место.
Оце я така.
Ну от ви можете
А ви яка гарна,
Да,
створювати, да.
Боже!
дякую.
Ви це можете створювати, ви це проявляєте.
Я це бачу отак от скрізь якусь красу, я її відразу бачу. Ну, мабуть, щось є таке в мене.
Клас. Пов'язано з красотою вчити жінок розкривати оце свою внутрішню красу.
Тобто треба свій страх оцей перебороти.
І ви будете зцілювати інших і зцілитись, ну, самі також в цьому.
Мгм.
Типу, допомагати іншим жінкам ставати як незалежними, ну, в плані того, що незалежними від думки, так, що про мене подумають.
Ой, дівчатка, ну, як це сказати, вдохновили меня.
<laughs> Бажаю вам удачі, да.
<laughs> Ви мене прям вдохновили.
Бо ви дуже гарна, ну реально настільки гарна, що
Ще раз. Так, дякую вам.
це фантастика.
І ви такі, де ви взялися?